Trade Motors нове надходження, зокрема це Hyundai Sonata 2013 року випуску, 2.4 бензиновий двигунчик на автоматичній коробочці передач. В такому гарному сірому кольорі, тонована по колу, гарненька по кузову, без вм'ятинок, чудовий стан автомобіля. Також у нас наявний повний електросклопакет, електрорегулювання передніх дзеркал, блокування центрального замка та блокування вікон задніх дверей. Також у нас наявний дуже доглянутий текстильний салончик автомобіля, світлий, управління режимом їзди, також включення стабілізації, яскравість приборної панелі та відкриття лючка паливного баку та багажника з кнопочки. Також наявний мультимедійне шкіряне кермо з управлінням круїз-контролем та мультимедією. Мультимедіа звичайна, звичайний кондиціонерчик та автоматична коробочка передач. Все, що потрібно для надійності цього автомобіля. Тож не зволікай, звертайся за адресою вулиця Власенка, 8, автосалон Trade Motors. Ця сонатка чекає саме на тебе.